27 листопада за новим церковним календарем згадують День пам'яті великомученика Якова Персянина. Це православне свято, яке вшановує пам'ять одного з найвідоміших мучеників, які постраждали за віру у Христа, преподобного Романа Антіохійського, і відзначає День пам'яті чудотворної ікони Божої Матері "Знамення", однієї з найшанованіших у православ'ї. Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. У народному календарі Романів день у народі називали Знамення. У людей на цей день були особливі надії. Наші предки вірили, що всі молитви будуть почуті. Тому в цей день під суворою забороною була лайка, сварки, лихослів'я та інший прояв негативу. Оскільки на 27 листопада припадає відразу два церковних свята – шанування святого Романа та ікони Богородиці Знамення, то в цей день була заборона на всі види робіт. Чоловіки нічого не ремонтували та не будували, а жінки не бралися за рукоділля. За народним повір'ям, хто сьогодні візьме в руки нитку й голку, той зашиє тепло, а це може призвести до загибелі озимини. У Романів день рибалки не ходять на водойми, тому що за прикметами улову все одно не буде, риба в цей день ховається у вирі. Жінки сьогодні можуть допомогти своїм улюбленим чоловікам і випросити для них щасливу долю. За традицією, жінки в Романів день рано вранці вирушали в храм на службу, запалювали свічки, просили святого і Божу Матір про щасливу долю для синів, онуків і чоловіків. Якщо у вас немає можливості сьогодні відвідати церкву, проведіть дієві народні обряди в домашніх умовах, щоб онук був щасливим. Коли жінка стає бабусею, то за онуків вона хвилюється ще більше, ніж за дітей. Кожного разу, коли ваш внучок буде йти до школи, дитячий садок або просто погуляти на вулицю, подивіться на нього і прошепотіть слідом змову. Як Господь щасливий повагою і любов'ю людей, так онука мого раба Божого ім'я або онучку я ощасливлю своєю молитвою. Господи, на щастя його благослови. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Проведіть також простий обряд, щоб захистити онука від псування і пристріту. Посадіть дитину на стілець і дайте їй в руки образ Спасителя. Станьте за її спиною і тричі легенько прикусіть на голові дитини волосічко. Тепер скажіть: руки чужі та біди лихі, мови погані та люди злі. Невірні йдіть геть від мого онука народженого, раба Божого назвати ім'я хрещеного. Всі нещастя від нього відверніться, у пліткарів язики відніміться, недоброзичливці кам'янійте, а руки ворогів занімійте. Амінь. Щоб син або дочка були щасливими. Материнська молитва вважається найсильнішою, а ритуал на щастя сина або дочки, який проводить мати, будуть найбільш дієвими, незалежно від того, скільки років дитині.
Малюків вони захистять від хвороби пристріту, дорослим допоможуть вдало одружитися або вийти заміж, привернути лад та згоду в сім'ю. Для проведення цього простого, але дуже ефективного обряду вам знадобиться червона вовняна нитка і церковна свічка. Напередодні Романового дня сходіть в церкву, освятіть нитку і замовте молебень про здоров'я дитини. Пізно ввечері вдома, коли всі вляжуться спати, розташуйтеся і запаліть на столі свічку, біля неї покладіть нитку. Прошепочіть: для сина мого, дочки, раби Божого, раби Божої, ім'я цей оберіг відтепер буде під захистом неба і Пресвятої Богородиці. Амінь. Дочекайтесь, поки свічка повністю догорить, і сховайте недогарок в затишному місці. Вранці пов'яжіть нитку на руку дитини, він або вона повинні носити її постійно. Щоб чоловік і дружина були щасливими. Щоранку після пробудження і ввечері перед сном читайте нескладний заговорений текст, щоб у вас з чоловіком або з дружиною все було добре. Звертаюсь до тебе, матінко природа. Дай моєму чоловікові або дружині, рабу Божому, рабі Божій ім'я, подолати в житті всі негаразди. Дай нам, рабам Божим, імена обох, сімейні, разом подолати труднощі, ніколи не сваритися і не хворіти, завжди щасливими бути, у злагоді та любові, до самої старості дожити. Дай нам довгі роки милуватися один одним і з бідами до віку не зустрічатися. Амінь. Що не можна робити сьогодні? Щоб не зіпсувати сьогоднішній день, не слід робити наступне: приїдати або вживати алкогольні напої, сваритися та кричати, обговорювати чиєсь особисте життя, запрошувати незнайомців, рибалити, шити або в'язати. Цього дня за народними віруваннями краще уникати роботи з гострими предметами, шиття та в'язання. Вважається, що так можна зачинити тепло і це призведе до суворих морозів. Що можна робити? За народними повір'ями цього дня корисно навести порядок у домі. Кажуть, що разом зі сміттям можна викинути з життя всі неприємності та негаразди. У кого День Ангела? 27 листопада за новим стилем День Ангела відзначають власники таких імен: Андрій, Сергій, Борис, Володимир, Всеволод, Василь, Іван, Дмитро, Олексій, Микола та Роман. Погодні прикмети. Настає сильне похолодання, якщо корови в цей день більше звичайного пирхають і сопнуть. Якщо багряна зоря, варто очікувати вітряну погоду. Скоро настане потепління, якщо в Романів день горобців дружньо й голосно цвірінькають. До зустрічі в нових відео!